Всім привіт! Ви на каналі Ойген. Е, В першому відео на цьому каналі я розповідав про те, як можна записатися в посольство України в Німеччині для того, щоб подати документи на виготовлення закордонного паспорту. Якщо ви цього ще не бачили, то можете подивитись за посиланням. Е, Зараз ми з вами поговоримо про паспортний сервіс, який відкрився е, в перший, який відкрився в Німеччині, а саме в місті Берлін. Отже, він розпочав свою роботу, і, якщо чесно, то це дуже спрощує отримання необхідних документів тим людям, які вимушено опинилися в Німеччині. Якщо південь Німеччини і східна частина, вони їздили там до Чехії або до Польщі, тому що там було близько і ці паспортні сервіси там вже були відкриті, то ті, хто знаходиться на півночі, в центральній Німеччині або на західній частині Німеччини, то це було достатньо таки далеко їхати до Польщі, щоб подати документ або вирішити свої запитання. Тому зараз є така можливість поїхати до Берліну і оформити необхідні папери. Отже, цей паспортний сервіс працює з понеділка по суботу включно, з дев'ятої години до вісімнадцятої в порядку живої черги, за живою чергою. Електронна черга, вона запрацює трішки згодом, як повідомляють на сайті цього паспортного сервісу. Тому очікуємо, щоб було більш зручніше потрапити стовідсотково на прийом. Послуги, які можна отримати в цьому паспортному сервісі в Берліні, наступні. Це оформлення ай ді-картки або закордонного паспорта, в тому числі, якщо ви його втратили або його викрали. Також можна обміняти свою ай ді-картку чи закордонний паспорт, якщо в них закінчився термін дії, або якщо змінилася інформація в них, або якщо вони вже не придатні до використання. Також обмін паспорта старого зразку на ай ді-картку. За бажанням це можна зробити. Або ж знаю ті, кому хто досяг двадцяти п'яти років або сорока п'яти років, і потрібно вклеювати нову фотокартку в паспорт старого зразку, то можна буде обміняти, замовити собі ай ді-картку, щоб не вклеювати. Також можна одночасно замовити і закордонний паспорт, і ай ді-картку, поміняти посвідчення водія, а також страхування. Але найпопулярніший запит, як всі ми розуміємо, це оформлення закордонного паспорту. На жаль, не всі в Україні робили це, коли була така змога, коли був вільний доступ до цього. А, а зараз це питання особливо гостро стоїть. Тому, якщо вам шістнадцять років і більше, то такий паспорт він виготовляється на десять років і більше. Якщо вашій дитині до шістнадцяти років, то такий закордонний паспорт виготовляється лише на чотири роки. Потім потрібно буде його змінювати. Скільки коштує такий паспорт?
В такому паспортному сервісі є два варіанти виготовлення паспор-, паспортів. Це терміновий і нетерміновий. Отже, терміновий паспорт коштує майже тисячу шістсот гривень. Це з сервісними послугами цього підприємства. Нетерміновий паспорт коштує майже дев'ятсот п'ятдесят гривень. Також з цими послугами додатковими, е, цього підприємства. Тобто тисяча шістсот і дев'ятсот п'ятдесят. Дуже важливо стосовно оплати. Оплата послуги здійснюється на місці за допомогою онлайн-сервісу. Для оплати при собі потрібно мати мобільний телефон, смартфон, а, та реквізити банківської картки. То це, е, по типу як оплата в інтернеті буде. Причому картка повинна бути Visa або MasterCard. На картці повинен з-, зі зворотньої сторони бути сі ві ві-код, таких три цифри. Бажано також мати, е, українську картку, картку українського банку. Бо в Україні майже всі картки випускалися з можливістю оплати в інтернету, Візи або MasterCard, не так, як, е, тут в Німеччині. І також потрібно перевірити, е, щоб ліміт оплати в інтернеті пропустив цю суму, яку ви будете оплачувати. тисячу або тисячу шістсот гривень. Якщо у вас, е, звичайна картка Шпаркаси, Маестро-карт або Жирокарт, то ви оплатити нею не зможете. Не зможете. Готівкою також оплатити неможливо, лише карткою, повноцінною карткою. Скільки потрібно очікувати виготовлення такого закордонного паспорту? Термін виготовлення закордонного паспорту на сайті не вказаний, тому що це залежить від ситуації в країні. Але відповідно до зворотного зв'язку тих, хто робив такі паспорти в Польщі, то терміни нетермінового паспорту приблизно три місяці. Якщо це терміновий паспорт, то приблизно півтори до двох місяців. Але також все це залежить від ситуації, яка буде в Україні. І ці терміни можуть бути трішки більшими. Які документи потрібно мати з собою для того, щоб подати таку заявку? Необхідний паспорт громадянина України, е, ідентифікаційний номер, анкета-заявка, вона буде сформована там на місці у вас. Е, також за наявності, якщо у вас до цього був закордонний паспорт або, е, інший паспорт, і ви його змінюєте, да, то потрібно його брати з собою. Якщо, наприклад, там було інше прізвище, і вам потрібно його, е, в новому паспорті на нове прізвище, то також потрібно мати з собою такий документ. Все. Коли закордонний паспорт буде готовий, вам на мобільний телефон надійде смс-повідомлення, вам потрібно буде звернутися до цього паспортного сервісу повторно.
Так, дійсно, цей паспортний сервіс більш зручніший, тому що ви можете подати заявку на виготовлення паспорту або інші запитання день в день. То ви приїхали зранку, відстояли чергу, вирішили запитання, поїхали, через два місяці приїхали, забрали паспорт, готово і все. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Якщо для вас воно було корисним, ставте, будь ласка, лайки, пишіть коментарі, якщо у вас є якісь запитання, а також підписуйтесь, будь ласка, на канал. Всім до зустрічі! Чус!